Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємось важливу інформацію, що відбувається навколо вас. Отже, давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання, послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Яке здійснення одразу, ось-ось на порозі, неочікувано, і якось вже, мабуть, можна сказати, що ви а, втрачали надію на те, що ваша заповітна мрія, а, ваша мрія реалізується. А, допомога приходить від чоловіка. А, якийсь чоловік тут з'являється на вашому порозі, причому прийде а, до якогось питання, щось з вами обговорити у справах. І ось при розмові, спілкуючись з цією людиною, ви дізнаєтеся про можливості. Тому хтось до вас збирається, чекайте приходу людини, ви допомагаєте йому розібратися у його справах, відповісти на ті питання, які його хвилюють, і одночасно отримаєте от такий бонус, такий сюрприз вам а, розкаже про можливості, якими ви можете скористатися і здійснити свою заповітну мрію, як начебто ангели підганяють дану людину до вас. Які зміни повинні відбутися через здійснення вашого бажання? Оновлюється повністю обстановка, чогось ви дуже сильно бажаєте, звертаєтесь тут до вищих сил з проханням допомогти, щоб ваше бажання здійснилося. Прекрасно розуміючи, що, отримавши результат, ви можете повністю змінити обставини в вашому житті. Якихось змін хочете. Зараз подивимося, з чим пов'язані ці зміни. Дуже схоже на якісь обставини, які вже достали вас. Щось вас сильно дратує, хвилює, не змінюється ситуація, як по замкнутому колу, хочеться прориву, хочеться нарешті перейти в нові обставини, якось вийти на новий рівень, але якісь обмеження. Обмеження є, і для когось це може програтися як фінансове ваше положення. Щось тут проблеми. Відноситься до фінансових можливостей ваших, розширити щось, збільшити, більше світла, більше, як то кажуть, можливостей.
І от вищі сили почули ваші молитви, почули ваші прохання, на порозі реалізація вашої мрії, вашого бажання. Приємні такі події будуть відбуватися зараз в колі родичів. Не можу сказати, що ці родичі близькі вам, але щось до вас дійде, якісь слухи долетять до вас, і в одному випадку постараєтесь якось допомогти через зв'язки, знайомства, вирішити якісь проблеми, з якими зіткнулись люди. А в другому випадку вам доведеться зробити дорогу, дорога планується, і тому таких дві звістки на порозі вас чекають. Сілі говорить, що зараз якось все завмерло, не рухаєтеся, ви переживаєте з цього приводу, якось самі в собі це тримаєте і переживаєте. Жінка змалювалася, з кимось намагається домовитися, хоче підтримку отримати, щось з роботою пов'язано, зі справами, добивається підтримки, якісь наміри, хоче створити умови, щоб вас обійти, опинитися попереду, з кимось домовляється, намагається домовитися, не вийде. Людина приймає рішення на вашу користь, захоче з вами поговорити на цю тему, попередити. І тут більше схоже на попередження саме, а далі ви вже самі вирішуєте, що робити, а вона не піде на, на домовленість з цією жінкою. Таким чином ви дізнаєтеся про наміри вашого таємного недоброзичливця. Скоріш за все, конкуренція це в якомусь процесі. Хтось не хоче, щоб ви добились результату. Розумієте? У вас є недоброзичливець, і ви скоро дізнаєтесь про це. Ви скоро дізнаєтесь про це. Якийсь промах буде з її сторони, не до тієї людини вона звернулась, якась послуга з її сторони буде пропонуватися, і ви дізнаєтеся про це. І це чоловік, який вам буде розповідати про це. В подальшому будете думати, як себе вберегти, і навіть від цього чоловіка до вас надійде якась порада. І дивіться, якийсь успіх на вас чекає. Вирішиться питання, щось з документами тут пов'язано. Буде вирішення. Кінець буде. Довго тягнулося, але прийшов час для отримання результату, завершення цього процесу. Задоволені залишитися, звісно.
І дуже багато питань пішло, дуже багато ви витратили сил і енергії. Не знаю, можливо, в когось суди, можливо, якісь розборки. Вам потрібно було отримати перемогу, тому що, отримавши цю перемогу, ви перед собою відкриваєте доступ до нових можливостей, заплановані ідеї, задумки почати реалізовувати, звільнитися від цього грузу і спокійно рухатися по направленню до нових цілей. А без цього результату абсолютно ніяк. І потрібно щось закінчитися одне, щоб переключитися на інше, як наче щось тримало вас на ланцюгах. І от ланцюги розриваються, дорога відкривається, сонечко піднімається над вами. І дійсно вихід на нові горизонти, хороші такі можливості розтягаються на вашій дорогі. Щось новеньке, якісь нові перспективи відкриваються перед вами, і це прекрасно. Якісь нові інтереси з'являються в житті, бажання змінити навіть направлення, трішечки змінити так, градус, все до тих самих цілей, але трішечки іншим шляхом. Скоріш за все, це стратегія, це плани передивитися і по-новому їх збудувати і а, привести до змін. Так, тут змалювався чоловік. Історія минулого, розмови з кимось веде, з людьми з вашого оточення. Накопичились у нього питання, цікавість проявляє до вашого життя, до обставин, до того, що відбувається, мабуть, зараз, що м- таке відчуття, от прямо зараз йде як інформація, що людина схожа на вашого колишнього. Або для деяких показано партнер по бізнесу. І сіль показала розрив з цією людиною. Ви ображені на цю людину. Ви розцінили вчинок даної людини, якісь його дії, як зраду, і не змогли пробачити. Тому і прийняли рішення відійти в сторону, припинити усілякий контакт з цією людиною. Цікаво людині цій, що зараз відбувається в вашому житті. Я вам хочу сказати, що тут ще хтось у вас бумеранг отримає. Не видно, чоловік чи жінка, але бумеранг прилетить комусь, комусь, хто вас образив. Почуєте новину. Почуєте новину, дізнаєтесь, про кого мова йде, дізнаєтесь дуже скоро.
Це перепони іще отут є. Вони сповільнюють розвиток матеріальних благ. Перепони з вашим фінансовим каналом все-таки є, ви помічаєте, що щось йде не так. І сіль говорить, що до цього сигналу потрібно прислухатися і почати в кінці кінців щось робити. І в кінці цієї історії у нас показана жіноча фігура. Жіноча фігура. І це не сфера вашої діяльності, це людина, як начебто з вашого родинного кола, хтось з ваших родичів. Є заздрість до ваших можливостей, до ваших перспектив, і бачачи в ваших руках ці перспективи і можливості, вона дуже сильно хвилюється. Хвилюється через те, що ви можете досить а, високо опинитися на потужних фінансових позиціях, що їй не дає спокою, вона б не хотіла цього. І бажає вас, бачучи страждаючою, плачучою, з постійними фінансовими проблемами. І ця жінка не бажає бачити вас успішною. Не спиться їй, і з її сторони ведеться робота, яка створює вам усілякі перепони, які заважають вам покращити ваше фінансове положення. Тому, помічаючи якісь ем, неполадки, так, в сфері діяльності, е, помічаєте, що у вас якось фінанси почали крізь пальці витікати, і якось сповільнюється вирішення фінансових питань, відкладаються на більш пізній термін, або взагалі не виходить їх вирішити, або, можливо, почнете помічати в найближчий період часу, що це вже відбувалося у вашому житті, вже щось схоже, так, як начебто дежавю. І ви почнете помічати такі ситуації. Не потрібно чекати, що все саме собою налагодиться і поправиться. Вам потрібно вчасно прийняти міри. Тут, скоріш за все, натяк йде на звернення. На звернення. Вам потрібно звернутися за допомогою, почиститися від деструктивної для вас програми. І під час чистки, скоріш за все, буде висвічена та людина, яка весь цей деструктив направила в вашу сторону. Ви дізнаєтесь, про кого йде мова. Абсолютно ви дізнаєтесь, і тому в вашому близькому оточенні є дамочка, яка не хоче вас бачити успішною.
Такою є сьогоднішня відсипочка для вас. Ну, якщо вам цікава особиста діагностика, обов'язково звертайтеся за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Я дякую вам, що додивились це відео до кінця, за те, що ставите мені вподобайки, пишете коментарі, підписуйтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.